Я хочу повідомити, що анонсована активна робота Генеральної прокуратури в сфері протидії корупції продовжується. І сьогодні, і сьогодні е, слідчими Генеральної прокуратури за якісними і дуже добре відпрацьованими матеріалами Служби безпеки України викрито і затримано голову однієї з сільських рад Черкаської області в отриманні нею неправомірної вигоди в особливо великому розмірі, а саме сто вісімдесят чотири тисячі доларів США, що складає понад чотири з половиною мільйона гривнів. Дуже примітним є те, що посередник в отриманні цих коштів це громадянин раніше неодноразово судимий, вибачте, судимий за вчинення сукупності умисних тяжких корисливих злочинів, серед яких є і розбій, свою злочинну діяльність прикривав посадою очільника, а саме голови правління громадської організації Агенція, Агенція антикорупційних реформ. Це наглядно і переконливо ілюструє, що не всі, які ходять під гаслами і прапорами антикорупційності, є самі відданими ідеалам доброчесності. Нерідко е, <clears throat> така публічна непримиренність до до корупції є лише штучним забралом перед цинічними обличчями. Хочу також сказати, що зараз проводяться обшуки цього очільника Агенції антикорупційних реформ, зокрема в його автомобілях, в дома за місцем проживання, і вилучена велика кількість зараз документів, які можуть свідчити про ймовірну, ймовірну велику кількість епізодів злочинної діяльності, про які ми пов'язані з, пов'язані з незаконними оборудками по землях, про які ми і не підозрювали. От, тому на даний час тривають слідчі дії, встановлюється коло осіб, причетних до вчинення цього, а також інших злочинів, чому буде надана належна правова оцінка.